Читання, уроки 19-20, частина 3. Тема уроку: Микола Трублаїні «Пустуни на пароплаві». Пригодницький твір. На сьогоднішньому уроці ми дізнаємося з вами ще про одного письменника, саме українського письменника Миколу Трублаїні. Давайте з вами ознайомимося з невеличкою інформаційною довідкою про цього письменника. Микола Трублаїні, справжнє прізвище Трублаєвський, написав багато цікавих дитячих творів, спостерігаючи за природою та тваринами. Народився письменник на Вінниччині в селі Вільшанка. Рано навчився читати. Серед улюблених предметів були математика та література. Мріяв про подорожі. Побувавши в багатьох експедиціях, Микола Трублаїні у своїх оповіданнях і повістях змалював умови життя корінних північних народів – якутів, ескімосів, ненців. Персонажі його творів захоплюють читачів допитливістю, відвагою, невтомною енергією. Серед таких творів «Волохан», «Лахтак», «Шхуна Колумб» тощо. Скажіть мені, будь ласка, так де народився письменник? Що Микола Трублаїні змальовує у своїх оповіданнях та повістях? Дуже добре. Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Увага! Запам'ятайте те речення, яке вам буде ілюстроване, та запишіть його з пам'яті. Увага! Запишіть те, що ви запам'ятали. Перевіримо. Отже, зачитайте те, що ви написали. Продовжуємо ми з вами опрацьовувати безпосередньо фразеологізми. Чимало фразеологізмів нашої мови побудовано на порівнянні. Порівняльні фразеологізми емоційні й дотепні. Уживають їх переважно в усному мовленні. Наприклад, про сильний дощ говорять «ллє як з відра». Скажіть мені, будь ласка, так на чому базується у нас багато фразеологізмів в українській мові?
Так, на порівняння. І зараз ми з вами спробуємо з'єднати фразеологізм порівняння і відповідне тлумачення. Знати, як свої п'ять пальців. Так, це означає дуже добре знати. Наче білка в колесі. Так, це заклопотаний, а купатися, мов сир у маслі. Так, це в нас жити в достатку в розкоші. Дуже добре. А як ви розумієте фразеологізм як п'ять пальців? Складіть із тим фразеологізмом речення усно. Дуже добре. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас 20. Попрацюємо з вами із чистомовочкою. Прочитайте чистомовочку спочатку повільно, як повзе черепашка, потім швидко, як скрикоче сорока. І третій раз прочитайте якнайшвидше, чітко вимовляючи кожний склад і кожне слово. Але головна умова – дібрати свої пропущені римовані слова. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудова робота! Сьогодні ми з вами розпочинаємо читання уривку твору Миколи Трублаїні «Пустуни на пароплаві». Для цього звернемося з вами до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення деяких слів. Боцман – помічник командира корабля, який стежить за порядком на кораблі. Каюта – житлове приміщення на кораблі. Палуба – підлога в корпусі судна. Щогла – стовп на судні для напинання вітрил. І ще яке слово в нас було? Так, остовпіти – це завмерти від хвилювання чи розгубленості. Поставте зараз відео на паузу. Прочитайте два рази лексичне значення кожного слова, а третій раз спробуйте відтворити з пам'яті.
Незнайко і на уроці читання написав невеличкий уривочок твору Миколи Трублаїні «Пустуни на пароплаві». Нам потрібно з вами уявити себе справжніми мовознавцями та прочитати і виправити помилки Незнайка. Поставте відео на паузу, спробуйте самостійно відшукати всі помилки, які допустив Незнайко, потім ми з вами перевіримо. Перевіряємо. Окремі риби переплітали через пароплав і поринали у воду. Так, у воду ми пишемо окремо. Мавпочки Яшка і Машка почали підплигувати. Так, Яшка і Машка ми пишемо з великої літери, адже це в нас клички тварин. Почали підплигувати, намагаючись упіймати рибу. Вони кидалися на всі боки, але риби так летіли, літера Е, швидко, й мавпи жодної не впіймали. Так, не впіймали ми пишемо окремо. Сторіночка у нас 20. Прочитаємо з вами уривочок твору Миколи Трублаїні «Пустуни на пароплаві». Отже, яким чином ви можете зробити? Можете поставити відео на паузу, прочитати цей уривочок твору самостійно, а потім перемотати відео трішки далі. А можна разом із диктором пошепки прочитати. Увага! Наш пароплав ішов теплими південними морями. Якось ми зупинились біля берегів Африки і купили там двох мавпочок. Руденькі мавпочки були завбільшки, як кішки. Їх узяли із собою, і пароплав рушив у дальшу путь. Мавпочки швидко звикли до нового місця. Наш боцман сховав у шухляді стола дві коробки шоколаду. Якось, виходячи з каюти, він не причинив дверей. Мавпочка Машка сунула мордочку в щілину. Потім ускочила в каюту і почала господарювати там. Вона плигала по ліжку, зазирала до шухляд. Коли боцман повернувся, перед самісіньким його носом на палубу виплигнула Машка. У зубах вона тримала коробку шоколаду. Боцман погнався за мавпочкою. Зневірення легко, мов пташка, метнулося з пароплаву. Матроси з голосним сміхом і свистом поспішили боцману на допомогу.
Проворна Машка не давалася до рук. Вона плигала, ховалася, стрибала. Галас і метушня знялися на палубі. «Половину шоколаду тому, хто відбере коробку», – крикнув боцман, наздоганяючи хвостату злочинницю. Та ось мавпочка випустила коробку, а сама метнулася на щоглу. Боцман радісно схопив коробку і відкрив її. Матроси заглянули туди й зареготали. Коробка була порожня. Машка ж сиділа на щоглі, доїдала шоколад і пищала від задоволення. Якось боцман захотів помити брудний мішок. Він прив'язав його мотузкою і викинув через кругле віконце своєї каюти в море. Від швидкого руху пароплава мішок полоскався в морській воді. Залишивши мішок купатися, боцман вийшов з каюти, зачинив двері на ключ і піднявся на верхню палубу. Погладивши вуса, глянув на море. Серед дрібної хвилі показалася величезна акула. Моряк розгледів її коротке тупе рило та чорно-синювату спину. З води почали вискакувати летючі риби. Мабуть, їх сполохала акула. Окремі риби перелітали через пароплав і поринали у воду. Мавпочки Яшка й Машка почали підплигувати, намагаючись упіймати рибу. Вони кидали на всі боки, але риби летіли швидко, і мавпи жодної не впіймали. Та ось Яшка і Машка разом підскочили над бортом і вдарились одне об одного. У ту ж мить зникли з палуби й шубуснули у воду. Враз пролунало: «Люди за бортом!» То боцман, схопивши рятувальний круг, стрибнув у море. Коли повернули назад пароплав, моряки побачили, як акула теж повернула і попливла туди, де видно було боцмана. Усі захвилювалися. Пароплав поспішав повним ходом і безперервно гудів. Так хотіли відігнати морського хижака. Скоро наблизилися до нього, спустили шлюпку, з води витягли боцмана і Яшку. Шлюпку підняли на пароплав. Боцман, весь мокрий, мовчки пішов у свою каюту. Він відчинив двері і побачив Машку, яка сиділа на столику і гризла шоколад з другої коробки. Моряк остовпів.
Машка, схопивши недогризок шоколаду, метнулася крізь вікно в море. Боцман підбіг до столу і насилу просунув голову у віконце. Він побачив мавпочку, що трималася на мотузку, яким він прив'язав мішок. Моряк здогадався, що коли мавпи падали з палуби, Машка схопилася за цей мотузок і врятувалася. Опівдні сонце стояло просто над головою. Спека надзвичайна. На відкритому місці палуби жодної людини. Усі ховались у затінках. Боцман вийшов, щоб полити розпечену палубу морською водою. У руках у нього мідна трубка насоса, з якої ллється вода. Боцман вийшов без бриля. Волосся в нього коротко обстрижене. Сонце напекло голову. Боцман сумлів і впав. Ніхто, крім мавпочок, цього не бачив. Вони підскочили до боцмана й, схопивши трубку насоса, почали бавитись. Пустуючи, бризнули на лежачого моряка водою, а розохотившись, облили його з голови до ніг. Від води боцман опритомнів. Ми з вами прочитали уривочок твору, саме пригодницького твору Миколи Трублаїні. І зараз спробуйте дати мені відповіді на такі запитання. Як мавпочки потрапили на пароплав? Як боцман мив брудний мішок? А кого з мавпочок йому вдалося врятувати? А що боцман дізнався про хитрий порятунок Машки? Чудово! Спробуйте зараз розказати більше про пригоди мавпочок за ключовими словами. Перше. У зубах вона тримала коробку шоколаду. Друге. З води почали вискакувати летючі риби. Третє. Людина за бортом. І четверте. Боцман зомлів і впав. Поставте відео на паузу та розкажіть про пригоди мавпочок за ось цими невеличкими ключовими словами. А як ви думаєте, яку можна сформулювати тему прочитаного тексту?
Попрацюємо з вами із таблицею та спробуємо охарактеризувати боцмана безпосередньо і за певними уривками тексту. Отже, уривок тексту. Якось, виходячи з каюти, боцман не причинив дверей. Яка характеристика боцмана буде тут у нас? Так, він у нас може бути неуважним. Другий уривочок тексту. Боцман захотів помити брудний мішок. Так, тут у нас може бути хазяйновитість, адже він захотів помити брудний мішок. Третє, боцман вийшов з каюти, зачинив двері на замок. Так, це в нас може бути обачність. І четверте, боцман, схопивши рятувальний круг, стрибнув у море. Як цей уривочок тексту характеризує боцмана? Так, він його характеризує як турботливим. Нагадую, що характеристика може у вас відрізнятися від характеристики, яка демонструється на екрані. Скажіть мені, будь ласка, а чи цікавлять вас книги про дружбу людини і тварини? А чого вони нас навчають? А чого навчає твір «Пустуни на пароплаві»? Запишіть на сторінці 23 відповідь на це запитання. Молодці, хороша робота.